Фатальна сварка на Уманщині. Побутова сутичка двох товаришів закінчилась вбивством. Про це міліціантів повідомили медики швидкої допомоги, які приїхали на виклик. Та знайшли мертвого чоловіка. Зловмисника правоохоронці затримали та допитали. Той розказав, що загиблий вже кілька місяців гостював у нього. А у день трагедії він прийшов додому на підпитку та влаштував сварку з господарем. А потім ще й поліз із кулаками. Господар будинку натомість схопив металевий совок і декілька разів ударив товариша по голові. Наразі всі деталі з'ясовують уманські міліціанти. Триває слідство.
І до мене кинувся з ножом, а я такий, як ви стояв. Я цим совком хотів по руках зацепив його. По... Зацепив його по, по голові.
Наразі слідчим відділенням Уманського міського відділу міліції порушено кримінальне провадження за частиною першою статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Проводиться досудове слідство.